Ось і прийшла осінь, і ви маєте величезну проблему, тому що не можете обрати, який саме верес вам купити та посадити, тому що їх величезна кількість різних сортів, то запрошую вас до нас. У нас є величезний вибір різних сортів вересу спеціально для вас.
Величезний вибір сортів та кольорів, а також вереси різного розміру, посаджені у горщики різного об'єму. Саме від цього і залежить ціна на вереси. Тож поспішайте, поки ще є весь асортимент цих прекрасних рослин. І ваша осінь буде прикрашена різними барвами аж до самої зими. В цьому відео представлені всі сорти, які присутні в пропозиції на даний момент. Як я вже й казав раніше, що ціна залежить від розміру самого посадкового матеріалу. Зараз ціна на верес від дев'яноста п'яти гривень і до ста шістдесяти.